Друзі, і всім привіт! Ви на каналі RulGames, і це новий відеоролик. Сьогодні я граю у майнкрафт на своєму, у своєму світі. Е, і сьогодні я буду будувати будинок, знов буду будувати будинок у грибі. Но перед початком відеоролику хочу вас попросити поставити лайк та підписатись на мій канал. Ну а я починаю цей відеоролик. І так, друзі, як ви бачите, я знов у цьому місці. Е, і знов буду будувати будинок у грибі, як ви бачите. І по-перше, що я хочу зробити, це підлогу. Як ви бачите, я, я використовую е, ці полублоки, коротше, пліти. О. Так, і тепер нам ж треба зробити вхід. Вхід ми на... О! Ні, вхід, щоб зекономити місце, ми зробимо ось тут. От. Тут зробимо лісницю, лісенку ось таку поставили. Все, ми удома. <laughs> Все, от ми прибираємо. Ой. Впало. Так, а сюди ми поставимо ось таке от. Зробимо блок. З полублоків. Тепер переходимо у другий будиночок. Е, і тут нам треба вже трішки по-іншому все зробити. Так, дивіться, зараз ось так от я роблю і знов робимо, робимо підлогу. І ось тут вона трішки підіймі, підніметься. Це ми прибираємо, потім зараз ми ось тут заробимо все. Так. Тепер нам треба ж... Ага, нам ж треба ще ось тут, тоді. Ось тут, тут. Ось тут. Так, давайте зараз е, зробимо трішки по-іншому. Зараз ось так от зробимо. Все. І, а, і ще ж підлогу. Та. Трясся. Так. Нарешті поставили в коридор. І піднімаю, і підняли трішки.
А, так, давайте зараз вже зробимо стінку. Доробимо її, щоб вже не мучитись. Так, тут ми зробили. Зробили ми тут. Під... Да. Піднімаємось. Тут ось сюди от ми можемо вже поставити блок. Так, ось що. Ага. Ось так от нам. Значить, нам треба ще на два блоки тоді піднімати, а не на один. Ось так от тоді вона в нас повинна вийти. Все, і робимо тепер вікна. Вікна ми зробимо трішки пізніше, ми зараз просто зробимо дірки. Ось тут зробимо. Ось тут. Ні, тут не будемо. Тут немає виду. Так. Це у нас перехід. О, ось тут можна зробити. Ось тут. Ой, і ось тут. Все. Вікна ми зробили, а, а, що ж нам треба ось це от прибрати, щоб було більше місця. І додати, і зробити знову блок. Все. Так, це в нас коридор і кухня. Для, сюди я візьму е, такі речі, як зараз. Як сундук, верстак, піч і все. Ставимо піч, верстак, сундук. Ось тут зробимо коврик при вході. Ну, це трішки пізніше. А тут у нас буде спальня. Спальню ми беремо. Зараз. Спальню ми беремо ліжко. Візьмемо ось таке от біле. Візьмемо стійку для броні. Та візьмемо. Давайте фон... фонарь. Ану. О, все. Коротше, подивлюсь, може буде без нього. Буде без нього. Так. Ліжко ми ставимо сюди. Сюди ми ставимо. Сюди ми ставимо сундук. Тепер робимо вікна.
А вікна я буду робити не е, з... Ну, червоні. Я буду робити вікна. Зараз треба знайти червоне, червоне скло. Ось воно. Так, трішки не вписується. Але наш, ну, хоч щось буде. Так. А, прикольно. Лагає в мене. Якесь багнуте місце. Все, типу, типу постав. А, дивіться. Бачите, воно якесь багнуте тут. Ось сюди ставимо, сюди. Виходимо на вулицю, дивимось. А, дивіться, бачите, воно якесь багнуте. Це скло. Коротше, якийсь багнутий гриб. Мені до мене потрапив. Е, так. Тепер робимо найголовніше. Це е, коврик при вході. Без нього ніяк, нікуди. Так от. Е, при, прикроватний коврик теж. Робимо ось такий от. Так. А ось сюди я хочу поставити картину. Але я, але я хочу маленьку. Ой. Ні. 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 О, ось це, давайте. Тоді ми можемо ще коврик на все кришу. Ось тут ще. І весь дім у нас тепер в коврику. Так, і тепер робимо захист. А, тобто саме люк. Ну, це в нас такі двері будуть. Ми йдемо у мод. Давайте подивимось, тут які є двері. Ага, а тут вони не підходять для того, що, що мені потрібно. Тоді йдемо в Security Craft. З-, тоді ми звертаємось сюди і шукаємо люк. Так, усе мені сподобався. Або так.
А ну, сканер. А ну, давайте подивимося, що це за trapdoor. А, це звичайний. Та ні, це нічого звичного. Не підходить. Тоді ми беремо ось цей от сканер trapdoor. Ставимо. О, все. Дивіться. Все, він закрився, я можу йти гуляти. Ось бачите? Ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Я, я повертаюсь додому. Заваджу. Бачите, воно саме відкривається і закривається. Ну, коротше, воно відкривається, закривається, коли я на нього дивлюсь. Ось, ось так от. Ну а якщо тобі сподобався даний відеоролик, став лайк, підписуйся на мій канал. Та до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. Рухами свого і смівого. Рухами свого і смівого.